Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я юрист за освітою, і сьогодні я хотіла би підняти одну із найважливіших і найосновніших тем, яка в даний момент склалася в нашому суспільстві. Це протидія домашньому насильству. У своїх відео я буду розповідати вам основні аспекти закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, а також як даний закон застосовується на практиці. Що ж, розпочнемо із найважливішого. Це закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, який спрямований на захист прав та інтересів осіб, які постраждали від такого насильства. В першу чергу нам потрібно розібрати поняття домашнє насильство. Що воно таке є? Це діяння фізичного, сексуального, психологічного чи економічного характеру, які вчиняються в сім'ї чи в межах місця проживання, між родичами, між колишнім чи теперішнім подружжям або між іншими особами, які спільно проживають однією сім'єю, але не перебувають у родинних відносинах чи у шлюбі між собою. На мою думку, про фізичне, сексуальне, психологічне насильство розтрактовувати та розмежовувати не треба. Кожен із нас розуміє, що це таке є, тому розпочнемо із четвертого, а саме з економічного насильства. Економічне насильство – це форма домашнього насильства, що включає в себе умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користування ними. Дія даного законодавства розповсюджується на подружжя, на колишнє подружжя, на осіб, які проживають в цивільному шлюбі, на наречених, бабу, діда, онуків, опікунів, піклувальників, вітчим, пасинок, прадід, правнук. Всі перелічені особи мають право звернутися на спецлінію сто два і повідомити про те, що стосовно них було вчинено домашнє насильство. Але найголовніше, як показує практика, в більшості випадків після першого дзвінка на спецлінію сто два особи відмовляються писати заяву. Зазвичай це жінки, які дуже люблять своїх других половинок і вважають, що б'є, значить любить. Б'є, значить несе кримінальну та адміністративну відповідальність по кодексам і чітко прописано по законодавству. Найважливішим є не боятися зателефонувати на спецлінію сто два, адже в першу чергу це є злочин. Злочин сім'ї. Як показує практика, а також ментальність наших людей, ми всі переживаємо, що скажуть люди, а нічого не скажуть люди. Нам не потрібно звертати увагу на те, хто що говорить чи хто що подумає. Ой, яка була прекрасна сім'я, яка була чудова сім'я, а хтось із членів сім'ї виявився кривдником.
Не боятися, тому що в першу чергу кожен з вас повинен думати про своє фізичне, психологічне здоров'я. Адже крім вас, ніхто про це не подумає. Неважливо думка людей, важливо думка себе самої чи себе самого. Найгіршим в цій ситуації є те, коли при вчиненні домашнього насильства присутні діти. Діти не повинні дивитися на такі події, адже дитина росте і розвивається в сім'ї, якій вчиняється домашнє насильство. В подальшому психологічно закладено так, що дитина, будуючи свою сім'ю, буде поводити себе так же само своєю дружиною чи своїм чоловіком. Це є неприйнятно. Тому потрібно конфлікти влагоджувати і переживати в першу чергу за себе і своїх дітей. Адже діти – це дзеркало сім'ї. Спочатку вони це переносять на свої ігри, потім на спілкування зі своїми друзями, ровесниками в школах, а в подальшому, коли виростають, в такому ж співвідношенні відносяться до своїх других половинок. Підсумовуючи все вище сказане, хочу розповісти вам одну ситуацію з практики. Патрулюючи в екіпажі, ми отримали виклик домашнього насильства. Прибувши на місце події, ми поспілкувалися з заявницею, яка повідомила, що її чоловік неодноразово в стані алкогольного сп'яніння вчиняє умисні дії фізичного та психологічного характеру стосовно неї та її неповнолітніх дітей. Але, так як вона його дуже сильно любить, від написання заяви вона відмовилась. Нами були проведені всі профілактичні заходи, а також профілактична бесіда із дружиною про те, що якщо він це вчиняв неодноразово, він буде вчиняти такі дії в подальшому. Нам була надана відповідь про те, що він буде тверезий, він таким займатися більше не буде. Після чого через деякий час ми виїжджали в ту сім'ю іще раз, і ще раз, і ще раз, до тих пір, поки жінка не написала заяву. Написавши заяву, відібравши пояснення, ми винесли тимчасовий заборонний припис на кривдника. Адже при порушенні даного припису особа має право звернутися ще раз на спецлінію сто два. Складається ще один протокол за порушення тимчасово забороненого припису. На третій раз викликається слідчо-оперативна група, і дані протоколи йдуть до суду і наступає кримінальна відповідальність.
Висновок цієї ситуації такий: якщо проти вас вчиняється домашнє насильство, не мовчіть, телефонуйте на спецлінію сто два, не терпіть ні фізичне, ні психологічне, ні економічне, ні сексуальне насильство. Якщо вам це відео було цікаве, підписуйтесь, будь ласка, на мене. В подальшому будемо розмовляти як із теорії, так і з практики. Будемо розбирати всі статті по пунктикам, а також буду вам розказувати якісь цікаві історії, які були у мене під час патрулювання. До зустрічі!